Вельми шановне панство, знову вас радий <laughs> вітати на полях наших, на тюках наших. Набили ми тюків, тюкували дуже допізна. Один прицеп відвезли вже, тут на прицепі я не навалюю, то можна було ще накласти, але тут 100 тюків на прицепі. Ну, один відвезли ще, цей 100, і тут десь ще буде 100, і там десь ще буде 100. Ну, коротше, десь плюс-мінус 500 штук з цієї площі. Багато не навалюю, бо і так трошки проблемно з'їжджати там, заїжджати. Я в тепличку зараз вам буду вдома, зараз це покажу. Ну, так працює тесорчик, гноєрозкидач. Добре на гноєрозкидачі, що є оця тема, ця сітка і ззаді то фуркало, що розкидає гній. Той подрібнювач. Ну так гарненько воно виходить. Їдемо додому. Вибачайте, без краватки, з порохами. Такий от я трошки згорів, але то нічого. Казав мій тато, що згорить, то не зогніє. <laughs> О! Трошки своїх дівчат загнав у тюки, тут щось десь попропадали, хтось позносив, а де вони сидять тут? Покажи їх. Все, шляпу вбирай. <laughs> Це біда. Нема. Трошки помочі так аж нема. Все зайняте, все на роботах, все працює. Ну і мусимо своїми силами. Нічого, потихеньку, не спіша. Завтра дощ передають. А ми сьогодні плануємо, якщо це все не заберемо, то складемо тут, тут складемо, накриємо, а буде можливість, то й заберемо. Поїхали!
Він заїхав.
Ти раз краще заїхав?
Так.
Не зачепив? Як ви бачили, трошки екстремальний сюди заїзд. О. Але нічого, того разу зачепив стовп і там такий ізолятор на стовбі, то я його розбив. І два тюки там загубив. А дивіться, куди я їх складаю. Тут кукурузка у мене ще. І сюди я їх в теплицю складаю. То тут ще піде, отут один прицеп, тут 100 штук. Другий, ну, десь 150 штук піде ось таку в цю одну половину. Ой, 150, 500. 500 тюків, 450-500. Піде сюди в цю одну половину. Ну і ще би тут кукурудзками підбираємо потрошки, а там ще є в кошниці. Коротше, зерно є, годувати є чим, сіно є. Слава Богу за все, за здоров'я, би був мир, спокій і все буде грати. Ми перекрили сьогодні її, нову плівку дали. Тут стара, звичайно, але ми поверх старої, бо то він як град побив. Такі поробив дирки, то був град. А тут нова. А тут ми залишили цю стару і зверху ще одну кинули. Нову на цю стару. А старої не так роса капає. І хай буде під низом. А що далі? Зараз де ти бачите, як я розвертаюся. А розвертаюся, їду сюди в город. О, аж туди.
Тоді задом заїжджаю туди, де корови, і все порядок. Моя картопелька шикарна, рів'єра. Потравив жуків недавно. І вона така собі росте. Тут кріп. Трошки лободи в ньому, там кукурузка, там кукурузка. Відносно, друзі, який город був у мене завжди, то цього року шикарний город. Чистий. О, бур'яну нема. Тут нічим не оприскував. Кукурузу оприскував майстром гербіцидом Майстер Пауер. Ну, це солодка, а там стоїть, я вибрав насіння і подивимося, яка вона буде. Тут кабачки, там полуничка. Отаке. Такий город. Скоро це все буде тут худоба ходити. Скажуть, Іван Ярещенко і здурів. Іван здурів. <laughs> Люди сидять на городі помідори, теплиці роблять, цей худобу випустив, пасовище зробив. Ну так не виходить, так мені виходить. Добре, зараз буду скидати сюди і будемо носити помаленьку туди. А дівчонки там наверху зносять на кубки. Надя з Ірою. А ми з Наталією поїхали і зараз будемо це. Ось дивіться, яка класна штука цей розкидач. Блін, супер. Я думав цю бандуру зняти, а потім мені порадили, та й сам подумав, ну для чого? Це шикарно, тримає зад, нікуди нічого не розсувається. Там сітка тримає перед. Максимально, я думаю, можна сюди, ну, тюків 200. Ну, 200 ні, ну 150. 150 тюків сюди можна всунути. Ми 130 везли. І 130 тюків було того <laughs> ячмінної тої, сіна того. О, то жесть просто була. Воно таке було важке, що страх. Так що, друзі, буде супер. Взагалі-то я ще попутно чекаю кур'єра. Їде до мене гідропідсилювач руля на тесорчик. Взяв я двосторонній циліндр, двосторонньої дії. Взяв НШ 32 на 10. Взяв рукава, взяв дозатор новий. Так що будемо скоро пакувати. І я буду показувати і скажу, де взяв. Звичайно, якщо ви бажаєте, то знати. Он один є, другого нема. А я його зніс. Він розлетівся. Нічого, якусь консерву закладемо там поки що. Так і буде. Добре, йти от попити водички і розвантажувати то все, бо ще зо дві ходки треба сьогодні зробити. А далі буде видно, можливо, потім довезу собі. Завтра дощ передають, ну, після дощу, можливо, я довезу. Все, зустрінемось, не переключайтесь.
Трактор.
Are you crazy? Я you crazy. <laughs> Я можу тут з розуму зійти з цими дівками і з цим сіном. От я вже вчепив собі на голову мікрофон, бо до шкіри не липне. <laughs> Оце сила. Коротше, друзі, рішили ми там купка. Іринка покаже вам. Отака купка. І ще там з тої сторони буде купка.
З тої сторони буде купка, а це ми ще, коротше, ще один прицеп ми грузимо, а то зносимо, складаємо, бо на вечір дощ. Ми накриємо пленкою, а потім вже сюди ж в будь-який момент заїдеш. І потім ми це зможемо вже повозити і перекласти. О, а я тут під'їжджаю до купки, накидаю сюди і беру і це складаю. Дещо Іринка мені допомагає. О, тако три ряди. І тоді зараз ще тут два перекриваю і один по центру. Так виходить. Так сі виходить мені. Отако, тако раз. Отако раз. Це якийсь дуже довгий. А цей ми кинемо наверх. А цей на край. Сюди. Опа. Опа, опа. Щось воно мені тут. Щось воно мені тут трохи не грає, якісь ці тюки дуже більші. Воно аж так зробило уть. Цей наверх зараз закину. Опа. Коротше, куди крути, не крути, скрізь голим на п'яту. Нема. Нема помочі. Роби, Іване, собі самий. Чіпай на голову мікрофон та й балакай. А що робити? Мусим щось говорити. О, отакой. Зараз що зладуємо, зладуємо. Ну, сотку ще заберемо. Складемо. Складу. А решта на кубки і найбуде. Все буде файно, панство. Скинеш потім?
Обов'язково! Чи поворотником.
Я думаю, дощу не буде. Що там радар вообще показує? На 10.
Я знімаю.
А, так. Ай, ладно.
Та дощ не буде, але. Може й буде, а може й не буде дощ.
Я думаю, що вже ні.
10-та година, просто хмарно. 11-та хмарно і все.
Коби би нам ще накрити це.
Диви.
Ага.
Бачиш, просто хмарно. А дощ
Надю, це останній. Юпі!
вже на 10-ту годину нема дощу.
Нічого, нічого.
А з четвертій ранку.
Два слова.
Два слова для преси.
Ми живі.
Ми живі. Ми звезли, зараз ще складемо. Веземо прицеп додому. <laughs> Вже не могли, просто вже не могли з цієї площі зносити сюди, то ми мотоцик нам. Як ви бачили, мотоцик нам допоміг. Ого-го! Трошки навозив. А що робити? Це вже не може, руки все, спина, руки вже відпадають. Той вже не будемо розгружати, зараз привеземо додому. Кинемо пленку, сюди приїду, накрию і все. І найся воля Божа діє.
Що?
Все, складаємо, нема куди. Випустіть мерця.
Аби ми зараз нічого не повижимали. Боже.
<laughs> Ноги трясуться, руки. А, це все.
Чого?
Тут не заїжджали.
Бо воно й фермер.
Ви сюди не заїжджали?
Тато заїжджав, але я була вже там, на брамі.
Все.
Все, я йду по пленку.
Третього нема?
Буде зараз.
Вийди по пленку. Вчорашнє сіно пакують. Давай, давай, не скоріше. На запах як трав'яний чай ферментований такий. Ну, сушений такий. Збір. І чебрецем пахне, і сім пахне. Правда, ма? Як чіпси. Джеська, ти маєш своє, що ти така безсовісна? Ну, колючка пішла. Це верблюд. А, щось там вибирає. Верблюжі колючки вибирає. На. Колючку дві, яке тут гарне. А, яке гарне. М'ясорубка. Затягає трави.
Хтось сказав, що як зелене є, траву їдять, то сіна не хочуть. Якщо їдять зелену свіжу траву. Я розвінчую ці міфи, розвіюю міфи, що корови не хочуть сіна, як їдять зелену траву. Ще один тюк. Тут один їм розкидав. Так, прийшли дивитися. <clears throat>
А диви, диви, диви.
Ага. Не знаю, хтось летить. Прийшли дивитися на вчорашні наші укривання під дощ. Та воно провіє, воно не дуже аж так його і залило тут. А о ніж. Як я цього ножа тут не видів.
Тоді нічого ніхто не бачив.
Є ножик. О, добре, що ми хоч якось це накрили. Просто нас здувало разом з пленками, з вітром, з тюками і з машиною туди, як парапланом мали летіти.
Уи!
І там накрили більш-менш, теж з тої сторони більше, бо звідти бив дощ. Так само і тут. Не дуже замокло. Ну, є трошки. Трошки воно є. Вологе таке. Воно не мокре, воно вологе. Нічого його провіє. Ми зараз це перепакуємо по-нормальному, бо зараз не будемо його забирати. Там ще прицеп розгружати треба. Заберемо його трошки пізніше, а тут на обід знов дощ малюють. І ми це перепакуємо зараз і все. І все нормально. Правда? Ми живі, ми вижили. Ноги згоріли, все згоріло, все спекли, <laughs> все печене, зато 500 тюків, плюс-мінус 50 туди-сюди. Бо немає. Збилися ми з рахунку. Ну, коротше, там вдома 300. Ну і тут не знаю, може буде ще півтора прицепа. Тут десь 80 і там теж десь 80. Ну, а може тут 90. Якесь таке. Не знаю. А коротше, по бідному 450 тюків гарантовано. Це красота. Там їздили на люцерну, подивилися, все гарно, треба косити. <laughs> Супер!
Та нащо мені фурік, то хмари йдуть. Для чого мені фурік?
Море вчора йшли.
Я хочу трошки остигнути. Там Дністер. Все, хатка, ми в хатці. Не замочило, все нормально, чуть-чуть такі краї вологі, а ну їх обвіє, обдує. О, одна тут і друга там. Все, заберемо. Скоро заберемо. Поки що їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Всім па-па! Усім гарного настрою, завжди будете людьми. І все буде грати.
І без стихій.
Так, аби на вас ніякі грози, ніякі вітри, нічого вам не нашкодили. Кому треба дощику, аби був дощик, кому треба сонечка, аби було сонечко. Всім добра.